Пронто, пронто, мої кохані, чи буде зустріч? Подумайте про цього чоловіка. Особисті розклади, відповіді на запитання, амулети, знижка 70%. Встигніть пригнути в цей поїзд, який привезе вас в найкраще майбутнє. Амулети на рік, дівчата, дуже крута річ. Це одна карта, яка вам потрібна 365 днів, не календарних, а день, відколи ви заказали цей амулет. І ця карта з вами. Ви знаєте, мені одна клієнтка підказала, вона носить цю карту в телефоні, да, під обкладинкою. І ця карта робить ваше життя щасливим. До вас привертає фортуну, до вас привертає везіння, всі якісь події, які ви характеризуєте як негативно, мінімалізує. Тому я ваша чарівниця, я найкращий таролог HANNA, пишіть. І так дивимось, чи буде зустріч з цим чоловіком? Ой, як цікаво. Ну, я правильно зрозуміла? Ох. Карти кажуть більше, буде великий привід для радощів. Чому? Тому що не тільки зустріч. Карти вам зразу б'ють вас в лоб. Да? Хто не бачив відео, яке перед цим було, подивіться, там дуже крута інформація для вас. Буде проживання з цією людиною під одним дахом. У когось навіть брак. Ось бачите, ви виходите із дверей цього РАЦСу. І так, ви візьмете цей шанс з цією людиною. Хоча зараз ви хочете залишити все те, що стосується цього чоловіка, цих відносин, цих почуттів. Ви отак сіли на скалу і думаєте, ні-ні-ні, ні, нехай все це проходить вже мимо, по-українськи забула це слово, мене це не хвилює, я дуже втомилася, скільки можна. Так, але сила за вами. Дівчаточки, ви дуже сильні. Подивіться, які ви сильні. Тобто ви навіть ви повинні знати, що у вас велика сила. І що ж наробила ця велика сила? Ця велика сила розірвала ці відносини в один день, башня. Але потім почнеться будування щось спільного, надійного і стабільного. Трійка пентаклів – це у когось брак, у когось да, спільне майно проживання, у когось діти. Так, є тайна, є секрет в чому? Ну, в тому, що як тайна?